Роман Соловій, доктор філософських наук, старший науковий співробітник Центру дослідження релігії Національного педагогічного університету імені Драгоманова, та Михайло Мокієнко, кандидат історичних наук, також старший науковий співробітник Центру дослідження релігії Національного педагогічного університету імені Драгоманова, є гостями програми «Чернівці сьогодні». Я вітаю вас в нашій студії, вітаю в Чернівцях.
Доброго дня.
Добрий день.
Ми в нашій улюбленій всіма країні святкуємо п'ятсотріччя реформації. Так? Безліч заходів, безліч акцій проводяться. Люди бачать, як активно про цей рух говорять активісти. Але, звичайно, не всі до кінця розуміють, що це таке. Я зараз говорю особливо про наше місто, про Чернівці. У нас хотіли парк Жовтневий перейменувати на парк Реформації. Ідея має право на життя, так? Але, напевне, була помилка, я так собі думаю, в тому, що не роз'яснили, не пояснили, і одразу це в чернівчан викликало спротив. Тому зараз ми маємо двадцять шість хвилин, щоб нашим телеглядачам роз'яснити, що ж це за рух такий реформація.
Дуже дякуємо за можливість поспілкуватися на цю тему. Звичайно, що реформація – це одна з основ усієї сучасної західноєвропейської, власне, європейської культури, цивілізації. Тому ми можемо говорити про реформацію у двох вимірах. Можемо говорити про реформацію як релігійне явище, як реформування, в першу чергу, католицької церкви, період пізнього середньовіччя, намагання повернути теологію, практики релігійні цієї церкви до того, як, власне, реформатори розуміли, що є біблійним вченням. Але, з іншого боку, реформація в широкому сенсі – це дуже широкий суспільно-політичний, економічний рух, який значною мірою зумовив появу сучасної людини, незалежного індивідуума, який зумовив появу значною мірою капіталістичної економіки, який вплинув на розвиток освіти, на розвиток культури. І тому навіть якщо, ну, у нас можуть бути якісь конфесійні, упереджені оцінки реформації як релігійного явища, тому що зрозуміло, що ну, католицька церква, звичайно, не, не святкує ювілей реформації. Вона його згадує і визнає, до речі, сьогодні, що багато критичних зауважень, які робив Лютер, інші реформатори, вони були доречними і справедливими. Це католицька церква визнає, хоча зрозуміло, що реформацію не святкує. Ну, православна церква загалом залишалася значною мірою осторонь цих процесів, хоча частково була захоплена ними, але далеко не так, як католицька церква. То відклавши в бік оці конфесійні якісь наші уподобання чи упередженості, ми все-таки змушені визнати, що у впливі на культуру, економіку, освіту і усі інші сфери суспільного життя реформація – це один з визначальних чинників європейської цивілізації.
Угу.
Тому, ось, власне, в цьому ракурсі, я думаю, що нам варто звернути увагу на реформацію і, можливо, відкласти в бік якісь упередженості, пов'язані з протестантизмом. Тому що реформація – це не тільки явище, яке дало появу протестантизму, це явище, яке дало появу сучасній європейській культурі, яке значною мірою визначило навіть сучасну католицьку церкву, котра також змушена була значною мірою модифікуватися, очиститися і змінитися під впливом реформації.
Угу. Але тут основне питання, як сам реформація торкнулася нашої країни, пане Михайло.
Ну, в шістнадцятому столітті реформаційний імпульс, він дійшов до терен України, тому що Україна була включена в європейський простір, включена специфічно, звичайно, вона не мала своєї державності в шістнадцятому столітті, але Західна Україна, яка була в складі Речі Посполитої, вона відчула на собі потужний вплив реформації. Це стосувалося як поступової зміни внутрішньої католицької церкви, дуже потужний був освітній чинник, який вплинув на реалії тут. Ну і ми знаємо цілі інституції, сім'ї, інші суспільні комірки, які змінилися під впливом реформації в шістнадцятому столітті. Інша, інша справа, що реформація зазнала невдачі в тому сенсі, що вона з одного боку не витворила потужних протестантських церков, як це сталося в Західній Європі, і з іншого боку вона не змогла якраз трансформувати православ'я, про що говорив колега. Тобто православ'я зайняло позицію, що ми і так зберегли вчення Христа в неушкодженому вигляді, тому нам не потрібно ніякої реформації. Хоча це, звичайно, така патетика чи риторика була характерна для пануючої церкви. Тобто проблема в тому, що реформація з одного боку ні протестантизму не витворила масштабного, витворила в певній мірі, але він поступово через зміну суспільно-політичної кон'юнктури почав гаснути. З іншого боку, сама, самі пануючі традиції не, не, не змінилися.
Угу.
Плюс треба сказати, що і в Речі Посполитої, де була потужна динаміка протестантизації, в другій половині шістнадцятого століття намітився відкат через те, що сама католицька церква змінилася, те, що називається контрреформація, воно сталося якраз під впливом самої реформації, той самий орден єзуїтів, освітні інші проекти, вони якраз змінили саму католицьку церкву. Тому дехто звинувачує в Лютера в тому, що він просто не дочекався часу, що католицька церква могла б змінитися і без нього. Але це, напевно, гіпотетична така версія. Насправді Україна була включена в цей процес більшою чи меншою мірою, тому думаю, що українці мають право на святкування ювілею реформації.
Угу.
Та тут можна ще додати, звичайно, можливо, трішки конкретизувати. Е, переважно православна українська людність була доторкнута реформацією теж достатньо потужно, ну, зокрема, коли ми говоримо, наприклад, про традицію українських перекладів Біблії на національну мову, так? Власне, перші переклади Біблії на національною мовою, українською мовою з'являються в період реформаційний і, безумовно, є виявом впливу західної реформації, так, яка говорила про те, що є сола скриптура, Біблія – це єдине джерело віри, кожен віруючий зобов'язаний читати Біблію, читати зрозумілою мовою. Тому, власне, Лютер так робить найкращий на свій час геніальний переклад Біблії на німецьку мову, а інші реформатори перекладають Біблію на інші національні мови, тому що Біблія розглядається як єдине джерело віри і знання про Бога і релігійних практик. Тому оця ідея приходить у православ'я і з'являються перші фрагменти перекладів або повні переклади Біблії на національні мови.
Крім цього, наприклад, нам добре відомо про те, що у православній церкві цього періоду, ну, у нас, зокрема, на, на Західній Україні, виникає таке явище, як релігійні церковні братства, так? Об'єднання мирян, які намагаються компенсувати якимось чином ті недоліки роботи просвітницької, які не виконувала церковна ієрархія. Вони створюють друкарні, вони створюють школи, які за кошти братчиків, людей за власні добровільні пожертвування організовують систему початкової і середньої освіти, наймають вчителів, видають посібники навчальні. Вони піклуються про доброчинність і дбають про усіх малозабезпечених, тобто фактично займаються такою філантропічною роботою. Вони турбуються про моральність і мораль членів православних церков. Значною мірою як рух, як ініціатива мирян, це також вияв духу реформації, тому що ми згадаємо, що так одним з основних постулатів реформації було вчення про загальне священство віруючих, тобто про те, що усі віруючі є тілом Христовим, усі віруючі повинні займати активну церковну позицію і не потрібно ділити церкву на ієрархію і прихожан. Тобто, власне, оця мирянська ініціатива, те, що в двадцятому столітті католицька церква назве мирянський апостолят, так, вона з'являється у православ'ї в шістнадцятому столітті теж під впливом реформації. Ну і, власне, утворення національних мов. Ми говорили вже про Річ Посполиту, творення польської національної мови, творення української національної мови. В цей період це також була частина загального процесу реформаційного, який відбувався у Європі.
Угу.
Тому ми все-таки можемо говорити, що Україна навіть у її православній іпостасі, у її православному середовищі теж була доторкнута реформаційними процесами.
Угу. От зараз, на сьогоднішній день, які основні ідейні принципи реформації? Як їх можна зараз впровадити в Україні? Ще не все втрачено? І чи варто це робити?
Ну, якщо ми говоримо про віровчення, то Роман Павлович вже сказав, найперший принцип – це зола скриптура або сола скриптура. Тобто основа тільки в Писанні. Говорять, що реформатори стягнули з престолу папу, а на престол поставили Слово Боже. Тобто цей принцип втілюваний, він стосується кожного християнина, кожної людини, яка називає себе віруючою людиною. Біблія говорить, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Тобто рівень нашої віри визначає наш дотик до Писання, сприйняття Писання. І, в принципі, це актуальний чинник, актуальний девіз чи слоган для шістнадцятого століття, для двадцять першого століття, для Німеччини, для України. Якщо говорити про другий принцип, сола фіде, тільки віра, який на, якраз пов'язаний з першим принципом, Слово Боже, віра, можливість спасіння вірою, а не через якісь індульгенції, як це було в шістнадцятому столітті, зловживання навкруги чого були.
Угу.
Це теж дуже актуальний, важливий принцип. Ми всі називаємося віруючими людьми, і цей принцип теж можна розвивати, думати, як посилювати власну віру. Без віри догодити Богу неможливо, про це Священне Писання говорить. Сола грація, тільки благодать, наше спасіння по благодаті. Там пізніше сола Xthyjdws, тільки Христос, солі Део Глорія, єдиному Богу слава. Тобто всі ці принципи, вони, напевне, знаходяться поза межами часу, поза межами прив'язки до якоїсь локації. Вони мають актуальність на сьогоднішній день, і вони виходять просто за межі лише віри. Хтось думає, що вони, власне, наповнюють лише оцей чинник релігії, я секулярна людина, я до того не маю ніякого відношення.
Угу.
Але мені видається, що у цих слоганах є потенціал для активної соціальної позиції, для того, що ми називаємо чесність, порядність і прозорість. Всі ці чинники теж принесла реформація, дякуючи цим принципам.
Угу. Угу.
Ви поставили дуже, дуже справді змістовне гарне запитання. Я би хотів сказати про декілька моментів. По-перше, коли ми говоримо про внутрішньоцерковний вимір, про що нам нагадує реформація? Реформація нагадує нам, усім християнам, про те, що церква потребує постійної самокритичної оцінки, самокритичного погляду і постійного повернення до своїх витоків. Власне, якщо ми говоримо про церкву як про боголюдську установу, яка має божественний людський фактор, ну, Біблія називає там тілом Христовим її, чи спільнота учнів Христа, то, звичайно, божественний фактор досконалий, звершений, в ньому ніяких корективів реформації не потрібно. Але церква складається з людей, звичайних людей, як от ми з вами, які навіть будучи дуже добре віруючими людьми, все одно є під впливом якоїсь гріховної сили, яка діє в цьому світі, і вони здатні на різні помилки, вони здатні на гріхи, вони здатні на те, що поступово церква може втрачати свою справжню сутність. І ось реформація нагадує нам, що якщо церква не проводить роботи по внутрішньому самоочищенню, по постійній перевірці відповідності своєї теології і практики біблійним принципам, це з часом може приводити до таких потужних вибухів, яким стала реформація. Нагадаю, що спроби реформувати католицьку церкву велися давно, і сам термін реформація вживався ще з тринадцятого-дванадцятого століть. І католицькі богослови і собори бачили певні хиби, бачили певні крайнощі моральні, теологічні у практиці і віровченні католицької церкви. Але силою авторитету римських пап всі ці спроби були зупинені. І, власне, це, зрештою, привело до такого потужного вибуху. Тому внутрішньоцерковному вимір реформації нагадує нам про цю необхідність постійного самоочищення, самоперевірки, критичного погляду, спрямованого церквою не на суспільство, а в першу чергу на саму себе.
Угу.
Коли ми говоримо про зовнішній вимір, суспільний вимір, звичайно, реформація залишила декілька дуже потужних імпульсів. Перший з них – це, ну, скажімо так, позитивне ставлення до світу.
До світу як до дару Бога Творця, не просто до світу як до якоїсь гріховної системи, світу як пошкодженого гріхом, а світу як Божого творіння, в якій, за прекрасними словами Жана Кальвіна, світ – це як театральне дійство, це як вистава в театрі, в якій Бог нас поставив не глядачами, а акторами. Ми ось діючі особи в цьому божественному творінні, і ми, як християни, повинні займати активну суспільну позицію. Ми не повинні просто дивитися на якісь моральні чи інші проблеми, які існують в цьому світі, констатувати, що світ є злий і він кращим бути не може, і просто ізолюватися в своїх власних внутрішньоцерковних гетто. Реформація говорить нам про те, що церква має відповідальність за суспільство, вона є пророчим голосом, вона повинна діяти активно в суспільстві. І в цьому сенсі, мабуть, одним з найбільш важливих надбань реформації є те, що називається протестантська трудова етика. Відомий термін Макса Вебера, який полягає в чому? В тому, що протестантизм поставив світську працю, звичайну працю будь-якої світської людини, вчителя, лікаря, доярки, жінки, яка миє посуд, ну буквально так про це говорив Лютер, на один рівень із будь-якою внутрішньоцерковною роботою. Тут Лютер говорив, якщо жінка миє вдома посуд, але вона усвідомлює, що це її відповідальність перед Богом, і це місце, на яке її поставив Бог, і вона робить це з повною самовіддачею, посвятою, це не менш важливе, ніж робота священнослужителя, який в церкві проповідує Боже Слово. Тобто світська праця розглядається не просто як покарання за гріхи людей, а як можливість людині проявити божественний дар, талант, закладений нею Богом для слави Божої і для блага інших.
Угу. Угу.
І ось я думаю, що для нашого українського контексту це дуже важливий момент, тому що ми багато говоримо про корупцію, ми говоримо багато про різні соціальні виразки, які є в нашому суспільстві.
Угу.
І я думаю, ось це таке відношення до праці, до роботи, яке було викликане протестантизмом, воно є одним із основних чинників розвитку і багатства західноєвропейської цивілізації.
Угу.
Так, Західна Європа сьогодні секуляризується значною мірою, але оці фундаменти, основи відношення до роботи, відношення до освіти, відношення до держави і цінування держави, відношення до своєї нації, вони були сформовані в епоху реформації. І я глибоко переконаний, що повернення українського суспільства до цих принципів, намагання хоча б спробувати їх застосувати до сучасної української дійсності, може мати дуже позитивний зцілюючий ефект для ось цих найбільших моральних проблем нашого суспільства.
Угу.
Тут я б ще додав, напевно, цей момент, який принесла реформація, це свобода совісті. Тобто в середньовіччі людина, яка народилася, там, наприклад, в католицькій чи православній сім'ї, вона мусила залишатися католиком, мусила залишатися православним.
Безумовно, так.
І вже оця Реформаційна риторика, вона змінюється. Там є один із діячів уже пізнішого періоду реформації на прізвище Хелвіс, один із засновників баптизму, який пише до короля Якова, англійського короля початку сімнадцятого століття, що хіба це справедливо, що людина не може обрати віри, яку, яку вона хоче обрати, обрати церкву, до якої хоче та в яку хоче ходити.
Угу. Ну так, коли людина стає свідомою, звичайно.
Тому ми можемо сказати, що свобода совісті, певний оцей творчий проміжок, зазор, він з'явився дякуючи реформації. Тобто реформація розширила оцю ідейну палітру.
Угу.
Вона показала спроможність або здібність того, що людина може сама обирати, її не повинні нав'язувати. Тобто де багато демократичних дій або наслідків – це результат, власне, реформації. Якби реформація не сталася в Європі, от ми сьогодні там з подивом дивимося на ісламський фундаменталізм, і ми розуміємо, що іслам десь залишився в цьому відношенні в середньовіччі. І от для християнства стосовно віротерпимості, взаємоповаги, свободи слова величезну роль зіграла якраз реформація. І якщо б її не сталося, ми, можливо, сьогодні були б свідками величезних релігійних суперечок, протистояння, війн, тому що реформація цю творчу палітру розширила.
Угу. Хто нині в Україні є великим реформатором? Є хтось, хто так радо, з, з палкою, вірою відстоює нині інтереси реформації?
Це Роман Павлович, напевно, знає відповідь на це питання.
Ну, це насправді складне запитання. Бачите, ми живемо вже в такий період, в який е, ну, важко говорити про окрему людину, як про ось такого трибуна, вождя народу.
Угу, угу.
Мабуть, ця епоха в наш час постмодернізму більше все-таки залишилася надбанням минулого. Я би сказав все-таки, що найбільшим реформатором, ну, звичайно, якщо вже так говорити зовсім по-богословськи, то є сам Бог, Отець Син і Дух Святий, так, тому що він постійно реформує церкву. Він постійно очищає її. Власне, те, що відбулася реформація, і те, що вона досягнула успіху, це теж, ну, до якоїсь міри диво, тому що, ну, Лютер, коли розпочинає свій рух, він розпочинає його як монарх католицької церкви, і виступаючи проти католицької церкви, у нього був, я не знаю, один відсоток з тисячі на, на те, що він залишиться в живих і досягне успіху. Але очевидно, що Господь все-таки, ну, бачив якусь цю його щирість і глибину його пошуків і дав йому можливість досягнути цих успіхів. Тому, безумовно, що це якась Божа робота. Але якщо говорити все-таки в такому вимірі соціальному, то церква, я не говорю зараз конкретно про якусь деномінацію, церква в цілому, тобто всі ті люди, які дійсно щиро вірять в Христа, вірять в те, що жертви Христа достатньо для нашого спасіння, вони виступають носієм цієї реформаційної ідентичності в суспільстві. Вони показують суспільству, іноді мовчки, іноді вголос, іноді ділами, іноді словами, показують суспільству на ті речі, які йому потрібно виправити.
Те, що церква існує в суспільстві, церква як інший вимір буття, стосунків любові, стосунків е, вірності, стосунки служіння один одному, це вже є великим докором нашому такому егоцентричному, егоїстичному суспільству. Я не маю на увазі тільки українське суспільство, я говорю загалом про те, що відбувається сьогодні у світі. І, власне, сама церква, вона закликає суспільство до реформування, тобто, по суті, до повернення до Бога, який здатний змінити душу людини, здатний змінити життя людини і таким чином поступово трансформувати її соціальне середовище, її сім'ю і той контекст, в якому вона існує. Тому моя відповідь десь такого характеру буде.
Угу.
Мабуть, не можна сьогодні виокремити якусь людину, яка здатна запропонувати українському суспільству ось такі реформаційні ідеї, які його е, трансформують. Швидше, я думаю, що церкві, ну, як говорив знову ж таки Мартин Лютер, треба дозволити Богу бути Богом, а церкві потрібно бути церквою. То усвідомлювати свою відповідальність перед Богом за те, щоб говорити суспільству усе Слово Боже, бути вірною Богові, не легітимізувати якісь світські порядки, а легітимізувати тільки єдиний божественний порядок, порядок Царства Божого, який, скажімо так, делегітимізує усі світські стосунки. І ось якщо церква буде церквою, я думаю, що у нас все в країні буде, буде по-іншому.
Угу. І от ще хочу що вас спитати. Так склалося, що більшість пересічних людей з острахом ставляться до протестантів. Чому так?
Ну, я декілька хвилин, потім, можливо, Михайло Михайлович добавить. Звичайно, що це в першу чергу пережиток радянської пропаганди, тому що радянська пропаганда боролася надзвичайно потужно з віруючими людьми, і одним із основних її засобів боротьби була величезна антирелігійна пропаганда, ну, як тоді називали, антисектантська пропаганда, яка малювала образ християнина. Це такий бузувір, забобонна людина, невіглас, неосвічена людина, яка десь там фанатично молиться і виконує якісь страшні небезпечні релігійні обряди. Ну, я ось пригадую, у нас у Львові сьогодні є музей історії релігії, колись називався музей історії релігії і атеїзму. І там в підвалах музею ще зберігаються страшні скульптури віруючих людей, які в якомусь такому стані екзальтованому щось там моляться і роблять якісь страхітливі речі. Тому значною мірою це пережиток радянської пропаганди, але якоюсь мірою це недолік, можливо, роботи і самих протестантських церков, які недостатньо інформують суспільство про свою діяльність і не займаються, можливо, достатньою просвітницькою діяльністю.
Угу.
Ось, тому я думаю, що цей захід, заходи, присвячені до реформації, вони дають можливість протестантським церквам сказати, що ні, ми є, ми не є якимось сектантами чи просто забобонними людьми, ми є носіями реформаційної ідентичності, ми пов'язані з великою європейською протестантською культурою, і тому, мабуть, деякі стереотипні ставлення щодо нас потрібно залишити в минулому, де й залишилася радянська пропаганда.
Угу. От у мене ще питання виникло, а на своїх зібраннях протестанти говорять про політику в державі?
Ну, насправді протестанти говорять те, що ми говоримо сола скриптура, тобто тільки, тільки писання. Але, звичайно, і проповідь, і хід зібрання, вони орієнтують прихожан, членів церкви на те, як себе вести в різних сферах життя суспільства. Є різні спільноти, є різні церкви. Самі, сама політична риторика як така відсутня, тому що церква відділена від політики і юридично, і практично.
Угу. Угу. Ну, ми це знаємо, але ми знаємо те, що в деяких церквах, особливо Московського патріархату, дозволяють собі говорити про те, що ж насправді відбувається на сході країни, але, звичайно, в іншому геть вимислі.
А, так. Ну, я б сказав так, що в протестантському середовищі більше зараз акцентують увагу на активну суспільну позицію. Я б навіть не назвав її суспільно-політичну, а суспільну позицію.
Угу.
Разом з цим ми розуміємо, що політична царина, вона теж є частиною суспільного виміру. Втім, якоїсь прямої агітації, якихось прямих політичних дій я особисто в протестантських церквах не зустрічав.
Угу.
А те, що, власне, людина має відбутися як громадянин, як активна індивід в суспільстві, це характерно для протестантських церков, напевно, зараз дуже потужно. Тому що відкриваються ці смисли, які відкрила реформація п'ятсот років назад вустами Лютера чи Кальвіна. І це доноситься для наших людей, і для них, для цих людей, для самих теж це досить нове. Чому? Тому що радянська влада завжди хотіла витіснити на маргінес цих людей. Тепер ці люди знову повертаються. І, напевно, в цьому є великий потенціал для суспільства, якщо суспільство його помітить.
Угу.
Тут можна додати ще, що ну, сьогодні в протестантизмі відбувається дуже потужний процес в українському протестантизмі переосмислення ставлення до держави і до країни, і до суспільства. Чому? Тому що, звичайно, що в радянський період це були церкви переслідувані, частина з них була в підпіллі, і сформувався ось такий різко негативний підхід до будь-якої держави, політики, влади, все це сатанинські різні, начебто, ну, структури, які покликані зруйнувати церкву Христову. Ну, це відбувалося в радянський період, ми мусимо визнати це. Подібну історію пережили греко-католицька церква, яку теж радянська влада намагалася знищити усіма своїми ресурсами. Коли наступила ера незалежності, відповідно, ставлення змінилося до, скажімо так, до нейтрального. Ну і добре, що є своя держава, добре, що вона не мішає нам молитись, проповідувати Боже Слово, дякувати Богу за нашу державу. Але ось події останніх трьох років, вони змусили наші церкви поставити для себе запитання, а для чого ми, власне, існуємо тут, в цій країні? Яка наша відповідальність не тільки перед Богом, але перед цим суспільством, перед цим народом?
Угу.
І, власне, як Михайло Михайлович підкреслив, одна з відповідей полягає, ну, звичайно, у соціальному служінні. І справді у цих подіях, які відбуваються на Сході, протестантські церкви займають надзвичайно активну позицію, в тому сенсі, що вони займаються величезною доброчинною діяльністю, вони відправляють продукти, вони відбудовують будинки, вони займаються капеланством військовим, вони роблять усе можливе на різних ділянках суспільства для того, щоб допомогти людям вижити після цих всіх подій.
Угу.
І я вважаю, що на сьогоднішній день український протестантизм вперше починає усвідомлювати Україну, власне, як свою державу, Як державу, яка нам потрібна, як державу, за яку потрібно молитися, як державу, за яку потрібно боротися різними методами, які, ну, наші вірочення вважають допустимими.
Угу. Угу. У нас не так багато часу залишилося. Можливо, ви хочете ще на завершення програми сказати кілька слів про те, от яке майбутнє зараз реформації в нашій державі.
Будь ласка, Михайлович.
Ну, я думаю, що якщо ми сьогодні збагнемо весь потенціал реформації не тільки як церковного руху, а як вікна в Європу, як сьогодні популярно говорити, Україна дійсно має шанси змінитися. Єдине, що хотілося б підкреслити, що реформація шістнадцятого століття – це не була акція політиків там, чи, чи ієрархів. Це був пошук соціальних низів. Дух богошукання в низах був дуже потужний. Тому, якщо ми хочемо реформації, потрібно починати з себе, потрібно починати з низів, а не чекати якихось ієрархічних чи політичних установок, щоб вона відбулася.
Ну, я також хотів би підтримати цю думку. Реформація в першу чергу має бути спрямована у внутрішньоцерковне середовище. Лютер не ставив собі за мету змінити економіку, політику, культуру. Це все вже були вторинні результати його особистого глибокого духовного пошуку, стосунків з Богом, примирення з Богом, очищення церкви від її найбільш кричущих зловживань. І коли все це відбулося, коли церква насправді і протестантська, і католицька все-таки очистилися від найгірших зловживань, які були в християнстві в період Ренесансу, це призвело до дуже потужних соціальних, політичних, культурних, освітніх, сімейних та інших змін. Тому я думаю, що на сьогоднішній час євангельські протестантські церкви в Україні будуть повністю вірними Євангелію, будуть справді протестантськими церквами, це поступово принесе дуже хороші зміни в нашій країні.
Я хочу подякувати вам за цікаву змістовну розмову. Нагадаю, Роман Соловій, доктор філософських наук, старший науковий співробітник Центру дослідження релігії Національного педагогічного університету імені Драгоманова, а також Михайло Мокієнко, кандидат історичних наук, також старший науковий співробітник Центру дослідження релігії Національного педагогічного університету імені Драгоманова, були гостями програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були разом з нами. До зустрічі.